Ми пропонуємо засняти відео, ми його заснімаємо. Це відео буде складатись з двох моментів. По-перше, ми на полі кондитерського соняшнику, файного соняшнику на 1 липня 2024 року. Це в нас іде соняшник, який стійкий до 6 раз вовчка, кондитерського напрямку, це Геракл соняшник. І цей файний соняшник буде складати конкуренцію імпортної селекції. Що ми хотіли ще вам так сказати по цьому моменту? Дивіться, є нерівномірність всходів, але це все залежить від вашої сівалки. Дивіться, є двойничок, він проскакує. Є отака момент, отакий, от дивіться, бачите, щось непонятне твориться, ви його одразу вириваєте, якщо бачите на полі, і йдете далі. Це кондитерський соняшник. Тут головне калібр. Калібр рішає все. Як у кого є калібр, той зробить той момент, що все, що вище 3,8 по калібру, буде оцінюватись виробниками, які будуть доробляти це кондитерський соняшник, дуже файно. Розбіг в ціновій політики складає більше, ніж 10 тисяч на тонні, і у вас його першого будуть забирати. 23 рік показав один простий момент. В 23-му році люди здавали соняшник цей кондитерського напрямку прямо з-під комбайну і здавали по гарним коштам. Тобто слідкуйте за нами, будьте з нами, з вами завжди компанія «Стандарт». І ми на файному соняшнику Геракл. До побачення! Звертаю вашу увагу, що буде ще в нас зроблено відео, що треба зробити, коли буде налив кошику. Будуть там йти моменти по біоспалану, буде моменти йти по тому, щоб тобі ж максимально загнати пчелу вам на поле і зробити ту справу, щоб ваш налив кошика складав 95%. З вами знову таки компанія «Стандарт». Мене звуть Сергій. До зустрічі в ефірі.